Мітинг під амбасадою Росії в Україні повернути керівника Рівненського осередку правого сектору вимагали сьогодні активісти під російським посольством. Микола Карпюк поїхав з дому в березні і досі не повернувся. Де він тепер, родичі і колеги, напевно, не знають, проте припускають, що до викрадення доклала рук російська Еф Ес Бе. Дружина Миколи стверджує, що чоловік на території Росії. Сьогодні активісти підготували звернення до посольства Федерації.
Я не знала, де він, по сьогоднішній день конкретно не знаю. Інформація, що він на Сєвєро-Кавказькому округу, пішла. Дзвінок слідчого був ночі двадцять першого числа, подзвонив мені слідчий і повідомив, що Микола Карпюк знаходиться на території Росії, що його звинувачують в якихось злочинах. Ну, це вся була розмова.
Адвокат приблизно каже, що він припускає, що він також там по своїм каналам дізнався, що він сидить в Єсентуках у в'язниці, але він не може, не дають йому зустрітися не з слідчим, не тим більше не, не допускають його до тої в'язниці, не тим більше переговорити з Миколою. Вимога, по-перше, з'ясувати і, по-друге, видати. З'ясувати, де він.
Микола Карпюк – один із співзасновників правого сектору. Його правою рукою був Сашко Білий. З дві тисячі першого Карпюк був одним з лідерів УНА-УНСО. Брав участь в грузинсько-абхазькому конфлікті і воював у Придністров'ї.